550 гривень опт є на такі плиточки. Це роздріб 550 гривень, Сігма, класні плитки. Не рівняйте до тих, що по 150 гривень, отих Аврори, що воно розлазиться. Ти береш її в руку, вона розлазиться. Це класні плитки, з якими можна, дивіться, я можу її включити навіть закритими очима. Дивіться, показую вам. Дивлюсь на вас, вам видно плиту. Кляц. Будь ласка, горить, сяє. Ставите чайника і варите собі їсти. Тобто я впевнений і в цих плитках, я впевнений в цих газових балончиках, якими я комплектую, газ, який буде працювати і на морозі, і на плюс 40, і мінус 20, тобто йому байдуже, яка буде температура. Можемо комплектувати вам такими балончиками, можете самі собі купляти, як хочете. Ну, я взяв балончика з низькою юбкою сюди на цю плитку підходять такі балони, но висота полум'я, якщо кому цікаво, зараз слідуще відео буду знімати, покажу вам висоту полум'я. Тобто дешевий балон, але видно, що температура горіння зовсім інша і, відповідно, ну, у вас розход буде більше цього газу, і вам вийде дорожче, чим ось купити ось такі газові балончики. Ну, вони дорожчі, да, я не спорю, але, ну, якість, ви розумієте? Інколи треба переплатити за якість. Тобто різниця там 10 гривень, ну, це небагато абсолютно. Так що плита 550 гривень, газовий балончик 85 гривень, пишіть, дзвоніть і вам теж будемо відправляти.